Фізико-математичний факультет Кіровоградського педуніверситету придбав обладнання на двадцять тисяч євро в рамках участі в освітньому проєкті за програмою «Еразмус плюс», що реалізує Європейський Союз. Проєкт передбачає відкриття нової спеціалізації «Гендерні студії» на базі факультету. Робота проєкту розпочалась більше року тому. Тепер до Кіровоградського педуніверситету прибула моніторингова місія, аби дізнатися про отримані результати. Проєкт розрахований на три роки. Участь в ньому беруть десять університетів з України, Литви, Угорщини, Тунісу, Марокко та Греції.
Проєкт полягає у відкритті спеціальності, тобто це освітній проєкт. Ми розробляємо методичне забезпечення, навчальні плани і навчаємо студентів у такому новому напрямку. В рамках цього проєкту нас забезпечують певною технікою. Зараз ми закупили техніки на більше ніж двадцять тисяч євро. Це два комп'ютерних класи, проєктори, принтери, ну, інша техніка, яка нам дуже корисна.
Програма Erasmus плюс – це програма співпраці, програма з розвитку мобільності, яка відкрита для всього світу, для співпраці між університетами, між вищими навчальними закладами з країн Європи і з країн-партнерів. Університети між собою співпрацюють, підход, підхід іде знизу вгору, тобто всі ідеї проєктів ініціюють університети, відходячи від розвитку стратегії саме університетів.